Кількість наших бестселерів за кордоном збільшується. Сьогодні цей чудовий чорний класичний бестселер ми готуємо до відправлення у Польщу. Це є лише половина замовлення нашого підписника. Протягом місяця ми маємо виготовити ще ідентичний білий бестселер. А зараз для вас ми маємо в наявності бестселери в каретній стяжці. Схожий чорний бестселер, але в каретній стяжці, в чудовому зеленому смарагдовому кольорі, в коричневому та у бордовому. Усі крісла ми виконуємо виключно в натуральній шкірі люкс гатунку. Усе оздоблення натуральна деревина, найякісніша фурнітура, багатофункційні механізми мультиблок, які витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів, є багатофункційними. За їх допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатися на кріслах, обирати жорсткість гойдання та обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Ось наші контакти та наш сайт. Телефонуйте, замовляйте.